Про торгівлю людьми говорили зі школярами у відділі юнацтва Закарпатської обласної дитячої книгозбірні. Захід приурочили до Міжнародного дня боротьби з рабством. Замість лекції дев'ятикласникам запропонували пограти в настільну гру «Рожеві окуляри». За допомогою карток запитань та готових відповідей розібрали основні проблеми торгівлі людьми, обговорили можливі ризики потрапляння в такі ситуації, отримали інформацію про організації, що надають допомогу постраждалим. Школярі кажуть, було цікаво і пізнавально.
Торгівля людьми може бути різною, там сексуальною, тоді, коли виходиш заміж насильно.
Сучасному поколінню дуже потрібно це знати, щоб діти знали, як якщо щось, як куди, ну,
Якщо щось трапиться, щоб вони знали, до кого звертатися.
куди звертатись. Да.
Захід провела працівниця Міжнародної організації з міграції Іванна Ленділ. Вона зауважує, школярі, на жаль, мало обізнані в цій темі.
На превеликий жаль, сучасна молодь мало обізнана з такою темою, як торгівля людьми, експлуатація. Кожен з нас думає, що він є убезпечений від цього, що все безпечно, навіть в умовах війни. Не кожен задумовується над тим, що може потрапити в таку ситуацію. Тому дуже актуальним є проведення саме таких інформаційних заходів, на яких ми більше роз'ясняємо, що таке торгівля людьми, що таке експлуатація, як можна протидіяти цьому, які заходи потрібно вживати, щоб не потрапити в таку ситуацію, які види допомоги можна отримати, якщо все-таки з тобою щось трапилося, трапилася якась халепа, це не кінець світу, завжди є організації, державні установи, які надають допомогу.
У книгозбірні такі зустрічі для школярів проводять часто. У рамках акції «16 днів проти насильства» заплановано кілька важливих заходів. Участь у них безкоштовна.